Вітаю. Я вже загрузився. Якось так вийшло, що ніби трохи попроще, ніж я то собі придумав. Ну як придумав, в смислі не придумав, а ніж той мені Мартін сказав, він мені там наліпив, коротше, типу, що там до 9 години, коротше, треба бути жопа. В кінцевому результаті вийшло ще краще, нам треба бути до 8 години вечора сьогодні. Але він то так прикрасив, що я не до кінця то зрозумів. В кінцевому результаті я їду під Роттердам, тобто в Голландію. І кінцевий результат такий, що я маю там всього-навсього 320 кілометрів. Загрузити, ну як завжди з погрузкою, як завжди херня, мали загрузити мене 5 палет. Вот. Загрузили мене 7 палет. Мало бути тонна 400, вийшла тонна 700. Вот. Але це мер писав я собі написав менше ваги. Я то там попередив його, щоб він там добазарився, щоб йому потім не врізали по оплаті. Вот. Але все good, нема ніяких проблем. Везу якусь плитку керамічну, ну щось керамічне, коротше. Вот. Що ще? Понаписували мені. Перший раз таки зустрів я, коротше, понаписували мені на кожну палету з 7 отдільний ЦМР. Я подзвонив до цього свого штриха, кажу, що я маю робити, нахрен мені тої макулатури. Він каже, ти просто то віддаш їм, а собі напиши 1 за 7. Та я собі написав. Там ця дівка, що там в бухгалтерії, типу, ну не в бухгалтерії, а на загрузці, розгрузці. То мені, типа, печатку поставила, коротше, що все good, 7 палет.
Za 200 metrów w prawo.
Вагу я собі примандячив таку, яка мені пасує. Вот. Ой, погодка, блін, капець, 24 градуси в мене показує. Похавав собі файно.
W prawo.
Та й можна їхати, в принципі. Вот. Ще щось хотів по тій карті побити, бо ще щось не договорив, але вже забув що.
Za 100 metrów w lewo.
Що ж то я ще мав щось договорити по тій карті і вже не пам'ятаю що.
W lewo.
Добре, там потім згадаю. То розкажу, наразі їду по місті. То все рівно трохи познімаю, а то в мене все виходить, що траса тільки. В принципі, по місті не дуже зручно говорити, та й тут взагалі не можна телефон тримати на вікні. Якщо ті шваби замітять, то зразу буде проблема. От. Тому, напевно, і записую більше на трасі. Та й плюс там легше, там їдеш прямо, а тут треба цілий час дивитися за всіма і за всім. Вот. Паливо подорожало за ті 2 тижні, що я був в отпуску. Так би замітив. О, якось по-кретинськи. Мене та навігація зараз поведе. Але я так чувствую, що і так по-другому не вийде. Так що придется їхати так.
Za 150 metrów w lewo.
Вот. Так. Виспався я, конечно, сильно. Вот. Сьогодні, надіюсь, вже посплю. Що до 8 розгружусь, ну то ясно, що нині вже загрузки не буде. Та й вот такое, вот, короче говоря.
W lewo.
Тут от їдеш, треба тобі там зміститися вправо, включаєш поворот, людина приторможує, пропускає тебе, бачить там, що ти, наприклад, не маєш вже куди діватися. Якось от приїдеш в Україну, стараєшся теж ніби по-людськи, ну але бачиш, ну що типа, ну як ти не старайся бути по-людськи, ну то я не знаю, або вже обмускалилися всі люди до кінця в тій Україні, або що, ну все таке обидловане, що просто капець.
Za 200 metrów lekko w lewo. Potem na rondzie w lewo. Za 100 metrów lekko w lewo. Potem na rondzie w lewo.
Приїдеш в ту Україну і зразу то все замічається, що от всі хочуть в Європу, а насправді куди?
Na rondzie w lewo. Wyjazd.
Якщо, блін, кожен бидліше другого, навіть не знаю слова, як то сказати, їдеш там по тій дорозі і видно, що ну, нікуди не спішиться, ні хіра. Візьми, пропусти. Та де там? Буде пхатися під саму сраку і...
Za 150 metrów na rondzie w lewo, drugi wyjazd.
Але не пропусти. Зачіпить цю другу машину, але не пропусти.
Za 40 metrów na rondzie w lewo, drugi wyjazd.
Тут якось з тим попроще. У Польщі теж зустрічається. Я от з Польщі виїжджав, тут теж там був один лошарик. Що так теж там під саму сраку заліз, то чуть не тріснув евакуатор. То я так поржав з нього, і мені так здалося, що він навіть замітив, що я поржав з нього. І мені так аж приємно стало, що от той лушпак Бачите, впереді жовтий тір, з ним щось сталося. Я не встиг, звісно, того зняти, але якщо його буду чуть не розвернуло, дуже завоняло смердючим, ну то як чуть не розвернуло. У нього або стрілило колесо, або він чомусь, непонятно чому, дуже різко затормозив. Він, напевно, що все-таки затормозив, кудись не вписувався, бо дим такий повалив, що просто капець. Але саме странне, що він навіть не став і не подивився, що там у нього. Бо цю фуру посунуло в бік, і то так серйозно. Зараз під'їдемо, подивимося, що там у нього таке. Але він їде далі, в принципі, тут і нема де стати. Але якби, в принципі, в аварійній ситуації справа на тій полосі можна ставати. Тут полоса така, що можна ставати. От, ви бачите, там МСС, щось такого, жовта фура. І він всі далі їде, все нормально, типу. Після такого тормозіння під вагою, то колесо може навіть просто лопнути. Не знаю, чому він далі їде. По-моєму, він як мінімум мав би стати і подивитися. Як мінімум. А ліпше стати і постояти хоча б з півгодинки, щоб ті колеса тепер ростили. Під такою вагою. Голландець. От зараз ми проїжджаємо білий, і оцей от, що впереді, це він якраз чудив. Не вписувався стопудово, але після такої фігні міг би точно собі хоч стати. Може він заснув, хер його там знає, що там з ним. Да уж. Казав я вам, здається, я їду у Францію, там, оказується, я ще там мушу і розмитнювати груз. Опять моя любима справа. Мало що любима країна, то ще й розмитнювати його треба.
Вот. Папери ніби маю, постараюся перед тим показати вам ще раз ті папери, бо там були питання, як то розмитнюється, але ну, це зовсім не похоже ні з якою там розмиткою, тому що я не буду нічого розмитнювати, я заходжу просто у фірму експедиційну, вони там є при регіональній митниці. Це не буде навіть на границі, бо у Франції границь нема. Це буде просто на регіональна митниця, тобто будинок, я просто занесу папери у фірму, у мене є написано просто назва фірми, я прийду і скажу, що я такий-то, такий-то, від такої-то фірми, в мене от такий-то груз. Вони скажуть, ви, давай. Та і все, то я даю їм такі бумажки, вони там скажуть, прийдіть за 20 минут. За 20 минут я вже получу ті бумажки пропечатані, підписані. Частину бумажок вони лишать в себе. Ну і якби ота експедиційна якраз фірма, вони вже будуть займатися тим, щоб розмитнити той груз, тобто вони їм вже будуть перечислювати бабоси, клієнт, а вони їх, типу, вже, ну там, податково чи куди там. Ну, коротше, ну, типа, погасять ту всю фігню. Вот, как би. Але, в принципі, коли ви щось інше розмитнюєте, практично все так само відбувається. От гнав я колись буса, наприклад, на розмитку вже нашу країну, да? Правда, я робив то все через фірму, я то все сам не робив, бо просто я вже знав, що таке робити самому. Ми раніше пробували. Це ми їздили цілий місяць на ту регіональну митницю, то черги, то ще якась херня, то завтра приїдьте. Вот. Через фірму мені вийшло там на фігню дорожче, але суть така, я приїхав на кордон, пустив сигнал, мені сказали, куди під'їхати, там ще на польській стороні. Я під'їхав, мені там всі папери для розмитнення підготовили. Я заїхав на українську сторону, там вже був чоловік попереджений, що я приїду. Я до нього тільки подзвонив, я йому там, не пам'ятаю, $60, по-моєму, йому його послуги коштували. Але в черзі я не стояв, я став просто зразу на паркінгу, до мене підійшов і митник, і контрик, і всі самі підійшли, просто подивилися на мою машину. Там попиталися, яка комплектація, туди-сюди. І це. І все, і за минут 15 мені приніс всі папери пропечатані, і я поїхав. Далі мені подзвонили заїхати до Львова, я заїхав до Львова, віддав папери там теж чуваку і від тої фірми. І за 3 дні мені вже теж у Львові вже я дав гроші, не пам'ятаю вже, не скажу, скільки це минуло вже пару років. А мені вже дали тимчасові номера зі всіма бумагами, тільки їдь став на реєстрацію. Все. Що я успішно і зробив. Поїхав, поставив на реєстрацію, там теж подзвонив, теж мене вже чекали, в сраці мав ті черги. Просто приїхав, запитав, коли будуть номера, приїхав, поставив на реєстрацію, теж зайняло то якісь, може, 2 години, може. І це. Ну і все, вся проблема. Ну і то саме тут. Тут теж, ну, нічого там не розмитнеш, ніде не бігаєш, нічого не робиш. Хоча коли сам розмитниш, треба бігати, там треба екологові заплати, там тому, сьому.
Вот. Навіть, до речі, один раз в мене була така комедія, я щось розмитнював, я не пам'ятаю, що то я розмитнював. Щось то я розмитнював. Коротше, прийшов я до того еколога, а то, коротше, перший раз я розмитнював. Відправили мене до еколога, він має поставити печатку. Ну, я прийшов до того еколога, а факт в тому, що, коротше, що я прийшов до нього перший раз, і я не знав, скільки йому треба за то дати.
Za 400 metrów zjedź w prawo.
Вот. Бо він навіть не йшов і не дивився на мою машину, бо йому там в сраці, він собі там в телефоні трендів. Я до нього підійшов і кажу, ну, типа, sorry, але кажу, я не знаю, скільки то треба дати. Ну, в Україні це, звісно.
Za 100 metrów zjedź w prawo.
А він каже, а скільки тобі не шкода? Я кажу, та скільки мені не шкода, кажу, то, кажу, я не знаю. Кажу, ви мені скажіть, скільки то треба, щоб... Я не хочу, скільки мені не шкода, я хочу стільки, скільки має бути.
24 km na 100.
Він каже, а скільки ти маєш? Я йому, типу, кажу, скільки я маю, я то маю. Ну, але, коротше, попався такий, типу, більш-менш совісний, скажімо так. Я йому показую сотку, кажу, хватить, він каже, типа, каже, половину з того нормально буде. Типу, я йому дав 50 рублів і нормально. Ну, але, типу, другий би, так як в нас Україна був би, взяв би сотку і все. А так, по-людськи, половину з того, каже, нормально. Та й все, йому дав полтину і good. Ну, то вже було давно, напевно, що ціни давно помінялися, але то тим не менше. Вот. Та фура так і їде, так і не стала. Чому? Хер його знає.